Лютневий сніг за золото дорожчий. Притча про золоте зерно та біле срібло. Прислів'я «лютневий сніг за золото дорожчий» означає, що сніг в лютому є надзвичайно цінним для майбутнього врожаю, особливо для хліба, оскільки він є запорукою родючості землі та достатку, що важливіше за будь-які багатства. Він зволожує ґрунт і захищає посіви, готуючи поле до весняного життєвого циклу. Це народна мудрість, яка підкреслює, що природні явища, які забезпечують сільське господарство, мають першочергове значення, а не матеріальні цінності, як золото. Лютневий сніг насичує землю вологою, що критично важливо для весняних сходів та доброго врожаю. Це символ сподівань на достаток, що є життєво важливим, на відміну від золота, яке не можна з'їсти. Притча про золоте зерно та біле срібло. Колись давно, в часи великих перетинів, жив собі заможний купець на ім'я Марко. Він мав повні скрині золотих дукатів і вважав, що за гроші можна купити весь світ. По сусідству з ним жив старий хлібороб Опанас, чиїм єдиним багатством були мозолисті руки та клапоть землі. Того року зима видалася примхливою. Грудень і січень стояли голі, з лютими морозами, що сковували землю, наче залізо. Опанас щовечора виходив на поріг, дивився на чорне небо і зітхав. Земля мерзне, дихати їй нічим, коріння гине. Марко ж лише сміявся. Чого бідкаєшся, старий? Якщо хліб твій не вродить, я куплю тобі заморських наїдків. Золото не сохне і не мерзне. Наприкінці лютого небо раптом важко затягнуло хмарами. Повалив сніг, густий, лапатий, справжнє біле марево. За ніч насипало стільки, що парканів не було видно. Оце лихо, репетував купець, відкопуючи свої двері. Весь шлях завалило, мої вози з товаром застрягли в дорозі. Я втрачаю прибутки. Цей клятий сніг вартує мені тисячі золотих. А Опанас стояв серед двору, підставивши обличчя під холодні пластівці, всміхався. Він брав сніг в жмені, стискав його і промовляв: «Слава Богу! Сип, рідний, укрий землю, матінку!»
Ти з'їхав з глузду, діду? – кричав Марко. Ти ж по коліна в заметах, а кажеш слава Богу. Старий подивився на сусіда і спокійно відповів. Бачиш, Марку, золото твоє – то лише мертвий метал, його не з'їси, коли прийде голод. А цей лютневий сніг за золото дорожчий. Він зараз як тепла шуба для майбутнього хліба. Він нап'є землю вологою, коли сонце пригріє. Не буде снігу в лютому, не буде зерна в коморі, а не буде зерна, твої золоті монети стануть просто важкими камінцями. Минула зима. Навесні поля Марка, де він не дбав про снігозатримання, стояли пусткою, бо мороз висушив посіви. А нива Опанаса зазеленіла так буйно, як ніколи раніше. Коли влітку вдарила посуха, саме вогкість від того лютневого снігу врятувала врожай хлібороба. Того року в країні був недород, купець Марко мав повні скрині золота, але не міг купити й буханки свіжого хліба, бо його ніхто не продавав. І прийшов він до Опанаса, схиливши голову. Правду ти казав, сусіде, мовив купець. Тільки тепер я зрозумів. Багатство не в тому, що блищить, а в тому, що дає життя.